Я охуел.
О, оце лапоть. А я сижу дрімаю, а він так виложив. О, оце лапоть. А я сижу дрімаю, а він так виложив. Оце таке, як та я зійшов, наверно. Вань, риба буде чи ні? Точно? Обіщаєш? Ну то хорошо. Я пропливу трошки далі, встану, попробую. Треба подивитися, скільки в рогозі глибина. А потім вже дивитися до латаття. Ну да, тут такий залівчик. Прям дуже-дуже гарний.
А ми той раз як плавали з Валерією на щуку як я той він вже тут волинянкою стояв.
Таке місце, знаєте, болотце. Можна тут попробувати буде. Що тут з глибиною тільки в нас. Друзі, вибрались сьогодні ось такі прекрасні болотця. Хочу сьогодні щось попробувати спіймати на боковий кивочок. Ось таке в нас прекрасне місце. Зараз закормлюємося. Тут у нас лілії, латаття. Думаю, тут повинна бути у нас велика риба. Так що не будемо гаяти час, у нас до вечора зовсім небагато часу залишилося. Замішуємо прикормку, розкладаємо наш кивочок і поїхали. Так, друзі, по прикормочці брав я сьогодні з собою свою найулюбленішу прикормку від Інтеркриля. Це у нас карась халва. Вона у мене працює завжди, просто безвідмовно. Якщо в нас рибка є, то халвичка в нас її собирає завжди. Зразу цілу пачку замішаємо. Ми будемо не одну точку кормити, а зразу ту закормимо, потім там ще десь попливемо, знайдемо перспективне місце, закормимо. І обов'язково додаємо сюди молотої креветочки. Для вдалого кльову молотої креветочки потрібно додати завжди.
Да, друзі, запаху халвички, звісно. Уф. Вроді реально розпечатав пачку халви. Такий запах стоїть, ти шо аж. Аж самому захотілося її з'їсти. То я думаю, рибка в нас повинна її зацінити. Я роблю зазвичай ось такі невеличкі кульки і приблизно на точку по п'ять кульок кидаю. Зараз наробимо ось таких кульок гарних і будемо кормити наші місця. Ось сюди кинемо пару кульок. І ось сюди можна пару кульок кинути. Брав я, друзі, сьогодні з собою свою термосумочку на п'ятнадцять літрів від профмонтажа. І у мене тут, ось бачите, водичка заморожена лежить. І тут у нас наші черв'ячки ось і опариші. Зараз я брав з собою дві ось такі менші коробочки. Потрішку насипемо з черв'ячка. Я водичку положив, бо зараз, ви знаєте, таке тридцять плюс жари пече, то черв'ячок у нас ну прям дуже швидко приходить в негодність. І опариш. Ось наш теж, дивіться, прохладненький, він тут себе гарно почуває. Теж ось маленьку коробочку трішки отсипемо. О, зараз достанемо наш кивочок. Я сьогодні приїхав з чохлом сто п'ятдесятим своїм. У нього дуже гарно лягає наша удочка для бокового кивка. У мене тут рожки. Не знаю, навіщо я їх з собою брав. Я їх і не виложував. І ось наша удочка тут для бокового кивочка. Бо в сто тридцятий вудочка для бокового кивка не влазить. Ось у мене тут поплавочки, бачите, лежать, то вони тут себе гарно почувають, можна навіть в сто тридцятий ложити. Удочку сьогодні я брав з собою Extreme Carp Bolo п'ятиметровочку від Flagman. Уже роками провірена удочка. В рекламі вона, якщо чесно, навіть не нуждається. На неї вже скільки риби переловлено, що сазанів, що карасів. Та про карасів взагалі нема мови. А сазани на неї вилітають просто на легку руку. До наживки брав я сьогодні пінотісто, в даному випадку тутті фруті, і будемо ми його комбінувати разом з опаришем і з черв'ячком. Пінотісто дає нашій мармишці невісомость, краще заковтувати наші рибки, ну і плюс яркий колір буде привлікати нашу рибку. Ось така, друзі, у нас виходить насадочка. Дивіться, черв'ячок, два опариші і пінотісто. Оце на таку наживочку в мене, ну прям саме краще клює карасик, сазан, та ну і вся біла рибка.
Ваня, ти думаєш, їм ночі не хватить? Хватить,
<laughs>
Почином.
Перший пішов. Перший пішов. Ну щось, Вань, проти твоїх це не карась у мене. Диви який. <laughs> Ні, ну все одно півтори ладохи. А я ж казав, що він буде тут на мілячку. А круглий, а красивий який, диви. Чуєш, а клював як цей, як плітка, знаєш, ото так.
Він дрібушив?
Ти... Да, дрибуши. Нарешті можна і мені садок установити. Коротше, Іван шараше вже, напевно, карасів п'ять валив. І таких лаптів. А у нас тільки перший. Вже й біля нього стояли, хотіли його рибу забрати. Ну.
Вон диви, що робить.
Диви, що робить.
Да, він, я ж кажу, він у бур'яні стоїть. Його не треба на чистому ловити. Його треба шукати у бур'яні. Так що я тут ось зробив віконечко, вирізав трішки і прикормився. Щас буде подивимося, може він щас тут у нас на вечір і проклюнеться. Ну, коротше, перший єсть.
Це доска правої руки. Перестріляв. Це така була рука. Не було так треба не стидно. Знаєш?
О, це вже на щось похожий. Диви, який хороший. Це вже карась на щось похожий.
Що ти не кормив?
Я кормив там.
Ми?
Да, я там прокормив ізобільно. Минут двадцять назад. Отож, як я вирізав його там, тоді і прокормив. Ну да, це такий вже карась грам чотириста. Блін, а чорні такі красавці. Видно, що, видно, що з болота повилазили.
Там же ж, блядь.
Дивіться, який красеньок. Другий пішов. Цього шатав хвилин двадцять. Не знаю, щось кльов у мене не особо хороший. Не знаю, чи місце мінять.
Ти чуть перерізав.
Хорош.
Я дивлюся, Ваня, що походу да, ногті я буду робити точно в тебе. Ну не я. Вон диви.
Наконец-то! Наконец-то я його виждав.
Вон диви.
Наконец-то! Наконец-то я його виждав.
<laughs> Скільки я вже цих місць переробив, Віталь. Ох, оце він. Оце хороший карась. Друзі, третє, четверте місце вже поміняв. Коротше, став поближче до русла. Віталька там на поплавок таскає один за одним, а на боковий не хоче. Я тут напроти нього ще вирізав, закормився.
Я ж тобі казав.
І взяли ось такого прекрасного карася. Оце вже похоже на карася, да? Може, ми за це місце і зацепимося, дай Бог. Бо тут я вже бачу і до темноти недовго, да?
Да.
Годинка півтори залишилося, ми ще риби не поймали. Ну нічого, думаю, це місце нам повинно принести рибку.
Тут же ж риба та вона й на плине.
Іди сюди. Тільки опусти. Іди сюди. Тільки опусти. Оце називається на корм рибка почала підходити. Дивіться, який ботеньока.
Це красавчик.
О!
Оце красавчик.
Оце вже мені таке нравиться. Не встиг опустити, тільки опустив, поняв. І дивлюсь, по...
Мені зовсім
подйом такий красивий. Оце вже карасюка, дивіться, який прекрасний. Ух ти! Куди ти? Не обмазуй нам лодку, красавчик. Іди в садочок. О! Оце вже мені така рибалка трошки, знаєш, починає нравиться. А то просидів. Дві години вообще, можна сказати, без кльову.
ложа, да, наш?
Да, місце рішає. Хорошо, що ти його знайшов, це місце.
Я тобі кажу, я тобі казав, зарізатися треба глибше.
Да, може туди й глибше треба в рогоз зарізатися. Бачиш, він на чисте не хоче виходить.
Да. Чуєш, глибше, і тобі треба було, ну, поняв, щоб ти чередував через два метри.
Так що, в мене тут вікно, там воно біля Ваньки вікно закормлене.
Ти не поняв. Отут у тебе напроти мене і лівіше від тебе, щоб було вікно.
Чи отут іменно? Та то ж не хочеться дуже його розлякувати, зараз почне тут усе ламати. І так времени вже ловить немає, а то ще.
Щоб там
Я тут зараз як нашумлю, так він тут і до завтра не спливеться сюди.
черв'яка як і не було. Мать, сука, шістдесят рублів віддав, за що хуй? Надо Олега черв'яка сюди.
Ух! Оце щось брало. Оце щось брало.
Да?
Угу. Оце покльовка була, звісно. Це покльовка була, дай Боже, чуєш? Ах.
Духове, карпиловка. Ах, Я охуєв.
О, оце лапоть. А я сижу дрімаю. А він так виложив. О, оце лапоть. А я сижу дрімаю. А він так виложив. Оце таке, як та я зійшов, напевно. Віталь.
Гарненький, да.
Диви який. О. Та йди ж ти сюди, диви, я його не можу підвести. Карась як...
Хороша.
<clears throat> Чуєш, я таких карасів з весни не ловив.
Ну, блядь, ну що це?
Диви. Ну це такий, дивись.
Та ё-моё.
Гарно, о.
Грам вісімсот точно в ньому є.
Риба карась.
Ну, як ото, чуєш, як ото моя дід казав, на чотириста грам кіло.
<laughs> Та ні, ні, я не прибріхую, ти що?
Ні, та, та я ж не тобі, чуєш, чуєш, та я, я ж,
Диви який. Круглий красавець. А ти що там розлігся в лодці, рибу лови?
та я, чуєш, та я ж тобі нічого і не кажу.
Ось риба.
А він зразу приплів, натягав карасів, а тепер в лодці лежить.
Я... Чуєш, Мак, ти походу слабину.
Дивіться, який гарний красень взяв. Слабину він дав, да? Та це точно. Сонечко сідає вже, бачите, оце, коротше, стали в цьому рогозі, тут глибина, щоб ви розуміли, сантиметрів п'ятдесят. І стоять там отакі прекрасні карасі. Ні в лататті, коротше, ніде не хоче.
На берег
А на отакій маленькій глибині клюють оце отакі гарні прекрасні красені. Клас! Я мармишку догружаю дробинку і злетіла в мене дробиночка. Бачите, тут трішки течія присутня. Це я ставлю, щоб мармишку в нас не зносило. Зараз додамо сюди дробиночку, бо злетіла при цьому карасю. Карась, звісно, дебелий. Ну, це приблизно десь нуль п'ятдесят п'ять грама.
Та я, алергія.
Оце я таку дробиночку ставлю. У мене ось, бачите, така сумочка є, коротше, два в одному. Тут в комплекті дві ось такі йдуть. І ось така велика. Бачите, тут у мене все для ловлі на кивочок і на поплавочок. Поплавки, лесочки, гачки, мармишки, ну, коротше, все. В одну сумочку склав. Це я в профмонтажа цю сумочку брав. Бачите, ось така прекрасна.
Знаю.
І місця в човні зовсім вона не займає. Але тут у нас лежить все, що нам потрібно. Так що зараз ставимо дробиночку, перенаживляємося, може нам ще повезе піймати хоча б парочку карасів.
Та хай.
О, виманив все-таки ще. О, виманив все-таки ще. Бач, на вечір призакрив рот, дивіться який. О! <laughs> О, дивіться який. Оце він. Оце красавчик. Щось на вечір взагалі призатих кльов. Так сонечко поки стояло, поки клював. А це на вечір вимучуєш, вимучиш його десь так приблизно раз у півгодини, може в двадцять хвилин. Ну все-таки карасі. Я, якщо чесно, з весни таких здоровенних карасів не ловив. Один кайф. Іди в садок. Ось такий у нас получився з вами уловчик, дивіться. Півтора десятки. Отаких здоровенних просто карасів, друзі. Оце я розумію вже настояща риболовля. Це не оті шипздики, що ми з вами раніше ловили. Вже й сонечко заходить, бачите? Коротше, на сьогодні будемо закінчувати нашу риболовлю. Ви знаєте, я так давно не кайфував на кивочок. Ви бачили, які просто здоровенні карасі клювали? Я з весни таких карасів не ловив. Я й на поплавочок виїжджав, і на кивок, ну такі карасі, ладошка клювали. А це прям такі мамонти почали клювати. А все зв'язано з тим, друзі, що у нас почала падати водичка, і весь карась почав виходити у нас з болота. Ось чому він у нас почав і так гарно клювати. Так що будемо приїжджати у ці краї і дубасить здоровенних карасів. У мене, кстати, сьогодні щось таке велике брало. Я думаю, може навіть і сазанчик, а може і карась хороший. Ну, коротше, непонятно, ну якась риба була хороша. Так що, друзі, ось такі прекрасні краєвиди, ось такі прекрасні місця принесли нам отакий гарний, прекрасний улов. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.